Приходить сьогодні до мене заявка на безкоштовну фінансову діагностику. Є у мене така послуга, можете подивитися в шапці профілю. Ми надаємо безкоштовні консультації з старту в інвестуванні. Приходить заявка, ну і там менеджер спілкується, каже, що яка мотивація, чого хочете діагностику, людина розказує, ну хочу інвестувати почати, хочу розібратися і так далі. Вона каже, добре, давайте я вас запишу на діагностику. І тут людина починає тупити. Ой, я не знаю, а мені ще треба подумати, мені ще треба розібратися. В чому? Ти ж записався на діагностику. Ех, до чого я це все? Що? А з одної сторони ми говоримо, що ми там хочемо розібратися, хочемо стартувати, хочемо інвестувати, хочемо мати пасивний дохід, а дії потім в результаті показують, що ви цього не хочете. Ви просто робите протилежні речі. Ви говорите з одної сторони, що ви хочете щось робити, але з другої сторони, якщо подивитися на дії, то ви починаєте тупити. В результаті, в результаті до чого це призведе? Який має бути у вас результат, якщо ви з одної сторони хочу, з другої сторони не хочу, боюся, скажімо так. Ну, тоді не буде ніякого результату. А потім проходить двадцять років, і людина каже, в мене сто доларів пенсія, хто в тому винен? Всі винні навколо. А скільки тобі Всесвіт має підігнати, а, не знаю, варіантів, так? Скільки шансів він тобі має дати, щоб ти врешті почав робити якісь кроки, а не тільки говорив.